Кохання не існує, тільки моменти пристрасті. Коли такий момент з'являється, ми намагаємося продовжити його, щоб він тривав якомога довше. Так виникають стосунки. І ви опиняєтеся тут, шукаючи поради.
Так, поговорити?
І що, думаєш, я брешу?
Мені подобаються жінки, які страждають. І, очевидно, я подобаюся їм. Зі мною вони почуваються у безпеці. Бо я слухаю, мені довіряють. Тепер вони знають, що живуть у брехні зі своїми зрадливими чоловіками.
Я чула про вас.
Я не знаю, чому так захоплююсь людьми. Якби мені довелося назвати причину, то це тому, що ми такі різні.
Ви думали про те, що жінка приходить сюди сумна, а коли йде, вона вже, не знаю, не така сумна?
Хтось залишив конверт на моєму порозі.
Це те, що мене найбільше турбує у моїй роботі. В її очах так багато надії, біль, який вона відчуває.